Е, на три, так? Давайте. І.
Раз, два, три.
От така от справжня гарна реакція. Так, а тепер дивіться, давайте подивимося, що в нас знизу. А знизу у нас вода кипить. А як ви думаєте, я туди палець можу засунути?
Ні.
Насправді можу. Вода вже там давно не гаряча, бачите? А тепер спробуйте ладоньками так згори його взяти, щоб, вона, щоб лишалося у вас в руках. А давайте дорослим дамо, тому що вони там сидять, їм скучають, на техніку трошки. Дивіться, його можна прямо в так, давай.